Я всіх вітаю. Сьогодні ми з вами будемо говорити про е, санкції, які зараз можуть бути застосовані до українців, які працюють в Польщі і працюють е, саме на нелегальній основі. І ми з вами точно знаємо, що таких українців є просто сотні тисяч е, тих людей, які вирішили працювати саме неофіційно для того, щоб заробляти е, трошки більше грошей, щоб не сплачувати податки. Але, друзі, є зараз, ну якби ми вже це, про це говорили ще там місяць тому, і зараз я хочу повторити те, про що я говорив, а також додати нові деталі. Отже, в Польщі вже масово ведуться різного типу рейди на різні підприємства, на малі підприємства, на великі підприємства для виявлення нелегальних працівників. В першу чергу польська влада це робить для того, щоб трохи більше, трохи збільшити контроль над компаніями, які працюють нечесно. Ну і, звісно ж, для того, щоб поповнити державний бюджет, який, як ми знаємо, зараз в Польщі трохи тріщить по швам, тому як інфляція п'ятнадцять відсотків, роботи стає потрохи стає все-таки менше. Також є деякі проблеми з логістичною сферою, яка є однією з основних в Польщі. Отже, всі, хто приїхав до Польщі на роботу, обов'язково мають бути зголошені до ужонду праці роботодавцем. І я знаю, що багато хто з вас вперше приїхав до Польщі на роботу, можливо, не знає якихось нюансів, тому зараз ми їх з вами проговоримо, бо якщо ви їх не виконаєте, не виконаєте, то ви можете бути депортовані в Україну. Отже, по-перше, ви, коли шукаєте собі роботу, перше, що ви маєте зробити з роботодавцем, це підписати умову. Це може бути умова о праці, це може бути умова зліцення, це може бути умова о діло. Немає різниці, яка це умова, але вона має бути підписана обома сторонами. Там мають бути чітко вказані ваша заробітна плата, кількість годин, яку ви маєте відробити. Також чітко мають бути вказані ваші е, робочі обов'язки, за які вам будуть платити гроші. Ну і, звісно ж, все інше. Тобто на цьому не будемо зупинятися. Термін, на який підписується ця умова, це має бути весь термін вашої роботи. Умова не може бути підписана десь там через півроку після того, як ви е, почали працювати. Логічно, що ви маєте знати, що ви будете робити, і умову ви маєте підписати перед тим, як приступите до роботи. Тож, якщо вам роботодавець говорить, що да-да, ми підпишемо умову там через три місяці з тобою, не вірте цьому, в Польщі не існує ніяких пробних термінів, випробувальних термінів і так далі. Це в нас в Україні щось таке може бути, і то ви ж знаєте, що це все відбувається, ну, практично нелегально. От, в Польщі такого немає, в Польщі ем, Будь-який працівник має отримувати кошти з першої години своєї роботи, свого витраченого часу. От, якщо ж умова у вас не буде підписана, і якщо ваш, вас роботодавець не зареєструє в ЗУСі, тобто не зареєструє на платформі Praca крапка gov крапка p l, звісно, що він буде отримувати при виявленні вас як нелегального працівника, роботодавець буде покараний своїм чином, але і українець, який не догледів, не знав закони або так далі, або сам вибрав такий шлях, також українець буде покараний. І є три основних варіанти, як вас можуть покарати. По-перше, це вам можуть виписати штраф до п'яти тисяч злотих. По-друге, вас можуть депортувати в Україну, і повірте, ніхто не буде дивитись на те, що ви, що в Україні йде війна. Вас просто депортують і все, ну якби будете тут. І це особливо болісно буде для чоловіків, які зараз не дуже сильно хочуть повертатись в Україну, бо вони нікуди виїхати не зможуть. Отже, перше – це штраф до п'яти тисяч злотих, друге – це депортація. Ну і, звісно ж, третє – це після депортації заборона в'їжджати до країн Шенгенської зони від шести місяців до трьох років. Якщо ж ви не впевнені, чи ви працюєте офіційно, чи ви працюєте нелегально, але хотіли б працювати офіційно, я раджу кожному з вас звернутися до найближчого відділення ЗУСу зі своїм паспортом. Можливо, візьміть також свою умову, яку ви підписали з роботодавцем, і просто прийдіть до них там в будь-яке віконце і скажіть, що ви хочете перевірити, чи роботодавець платить за вас податки. Якщо роботодавець податки за вас не платить, або роботодавець не хоче підписати з вами умову, по-перше, тікайте від такого роботодавця, а по-друге, звертайтеся одразу ж в найближчий відділ повітової інспекції праці. Пишіть там скаргу на свого роботодавця. Якщо ви дізналися, що він не платить за вас податки, або він, або ще до того, ще перед початком якісь були проблеми, просто пишіть заяву в інспекцію праці, і цього роботодавця найближчим часом буде перевірено, покарано і оштрафовано. А штрафи там, якщо я не помиляюсь, до тридцяти тисяч злотих за кожного нелегально працевлаштованого працівника для ось таких е, компаній. Ну і там ще Польща хоче піднімати зараз ці штрафи, для якщо там велика кількість, наприклад, там п'ятдесят, сто, двісті нелегальних працівників, тобто ці штрафи вони будуть ще зростати. Отже, друзі, маємо сьогодні таку, е, на мою думку, корисну інформацію. Я надіюсь, що вона допоможе вам е, виправити ті помилки, які у вас були, або просто ж удостовіритись в тому, що ви все робите правильно, якщо ви працюєте офіційно. Не жалкуйте за те, що ви сплачуєте податки. Оці сплачені податки – це е, плата за ту інфраструктуру, яка є в Польщі, це плата за оті е, виплати, які виплачуються українцям, які виплачуються полякам, е, виплачуються пенсії, ну і все інше. Це плата за поліцію, плата за медицину безкоштовну в Польщі і за все, за все, за все інше, що ми всі в Польщі так сильно любимо.
Тож, друзі, маємо сьогодні такі, е, таку інформацію. Якщо для вас вона була корисною, цікавою, е, пишіть, будь ласка, свої коментарі під цим відео. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!